У нас сьогодні в гостях Галина Іванівна, це наш теж учасник марафону новорічного, і вона вже вживає WaterSystem ну, більше 2 тижнів. Скажіть, будь ласка, які зміни з WaterSystem ви відчули за цей час?
За цей час в мене пропала изжога була.
Так.
Ось, краще працює кишківник, краще в туалет хожу.
Регулярний стул з'явився, так?
Регулярний стул появився. І вона дуже мочегонна, у мене теж гіпертонія.
Так.
Тому я дуже задоволена цією водою. Вона жива вода.
Скажіть, будь ласка, скільки турбує печія взагалі у вас часу?
Ну, в мене була довго, але ж було пов'язано з їжею, яку я їла.
Так.
Зараз завдяки цій води краще став працювати кишківник і нема вже изжоги.
Скажіть, будь ласка, ви рекомендуєте вживати WaterSystem?
Да, звісно, я вважаю, що це жива вода, структурована вода, яка проникає в кожну клітинку, має мінерали, добрий заряд.
У нас в гостях Людмила Геннадівна, і вона хоче поділитися відгуком про WaterSystem.
Чого мене зацікавила ця вода? Тому що після онкооперації сказали, що мені pH-баланс треба, щоб лужне було середовище, і треба постійно здавати ці аналізи крові. Ну, от, ну і харчування відповідне, або там якісь мікроелементи, ті, що я купую кожен місяць для тієї луги, ну, вони теж коштують недешево. То я вирішила, що краще взяти цю систему для зарядження води, і це зекономить мені і гроші, і можна ж буде і вмиватись так само, і вазони попробувати поливати.
І сьогодні ви вже повністю оплатили WaterSystem і вже на днях заберете, будете вже вдома займатися.
Тому що це буде краще. Так, сьогодні. Да, вже буду вдома, можу дочекатися.
Що порекомендуєте всім нашим покупцям, нашим?
Ну, раджу подумати про це, тому що вода — це основне, те, що ми вживаємо, і вона має бути корисна. В нас, по суті, всюди вода мертва, ту, що ми п'ємо.
У нас в гостях пані Раїса, і ви п'єте водичку нашу від pH-активатора, яка настояна.
Ну, до того часу, як прийти до вас, я кожен ранок пила мочегонне. Після того, як почала вживати воду, я бачу, що я обходжу без таблеток. Ця вода мені допомагає. У мене спайка кишечника, я теж бачу результат.
Які результати ви відчуваєте? Що змінилося?
Ну, зразу, Як сказати, я чую, мене завжди був якийсь некомфортно себе чувствувала.
Некомфортно відчували, да, в шлунково-кишковому тракті, так?
Да. Да, а так я бачу зараз.
Легкість є.
Легкість, да. І вже не так мене турбує.
Ви рекомендуєте всім цю воду вживати?
Да, рекомендую, пийте воду і будьте здорові.